Доброго ранку, дітки! У нас сьогодні заняття, яке називається «Наші правила». І почнемо ми з привітання. Повторюйте за мною. Доброго ранку! Небо блакитне. Доброго ранку! В небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Діти, сьогодні я йшла до дитячого садочка і по дорозі побачила, що два їжачка б'ються. Я забрала їх з собою. Дітки, привітайтеся з ними.
Доброго ранку! Мене звуть Оленка. Доброго ранку, а я Тетянка.
Оленка, Тетянка, що між вами відбулося? Чому ви билися?
У нас тільки одна лялька, а ми обидві бажаємо нею гратися.
Діти, а як їм допомогти? Так, давайте навчимо їх ділитися. Тетянка, Оленка, іграшками потрібно ділитися, і тоді ви не будете сваритися. Якщо бажаєш погратися іграшкою іншої дитини, що потрібно зробити? Так, потрібно ввічливо попросити. Дай мені, будь ласка. А битися можна? Звісно, ні. Діти, давайте покажемо, як ми вміємо дружньо гратися. Діти, давайте пограємо у гру. Тупочемо ногами. Повторюйте за мною. Тупочемо ногами. Топ-топ. Ми плещемо руками. Хлоп-хлоп. Головами хитаємо. Руки підіймаємо. Руки опускаємо. Ми друзів так вітаємо та бігаємо всі. Уранці по росі. Молодці! Діти, Тетянка та Оленка тепер вміють гратися, не сварячись та поступаючись одна одній. Ви сьогодні молодці, ви їх так навчили, що тепер усі захочуть з ними дружити. Але настав час прощатися з нашими гостями.
До побачення, діти. Дякую. Дякуємо. До побачення.
Діти, ви сьогодні добре попрацювали, але зараз настав час відпочити.
Діти, а хто завітав до нас у гості? Так, це були їжачки Тетянка та Оленка. А чого ми їх навчили? Так, ми навчили їх гратися, не сваритися та поступатися одна одній. Ви молодці, але вже пора прощатися. До побачення, дітки!